У парку «Ювілейний» хлопці та дівчата розфарбовують човен. За головного художника сімнадцятирічний Ілля малює логотип громадської організації.
Є блискавка, це енергія зелена. Потім в нас йде голуб, це голуб миру. Дві руки – це співпраця між людьми. Герб посередині – це герб України.
Човен за кілька днів передадуть директору парка, який доглядає тутешню водойму.
Ми бачили, як він з, зі своєю робочою групою, да, з хлопцями та дівчатами чистили нульовку нашу, там, власне, в чоботях залазили в воду і все це робили. От. І ми вирішили за власний кошт придбати цю лодку, розмалювати її, підготувати, розмалювати і передати їм.
Організація, розповідає Андрій, розпочала роботу в грудні дві тисячі двадцять другого. Наразі об'єдналися чотирнадцять хлопців і дівчат. За комунікації відповідальна Анна.
Я комунікабельна людина, е, люблю людей, люблю спілкуватися, люблю чомусь вчитися новому і насправді дуже люблю працювати з дітьми і відкрила для себе щось нове – це працювати з молоддю. От, це такий напрямок, коли я можу передати, наприклад, що я знаю, а діти або молодь, вони діляться тим, що вони знають. Тобто це такий обмін знаннями.
Ми працюємо виключно на, ну, скажімо так, на об'єднання молоді, на створення цих от проукраїнських осередків, да, і на розбудову нашої громади.
Займаються, зокрема, організацією кінопоказів, літературно-музичних вечорів та просувають саме українську культуру, каже один із активістів Антон.
У майбутньому у нас чекає ще багато справ. І саме національна свідомість у цьому відіграє дуже важливу роль, тому що якщо у людини не буде України в голові та в серці, то України не буде і в державному плані, в територіальному тощо.
Один з головних напрямків роботи – допомога військовим, додає Олександр. Каже, багато друзів та знайомих наразі на передовій. Що кілька днів волонтери везуть на фронт необхідне.
Це на даний момент є продукти харчування, медицина, форма, спорядження та інші речі, які зараз реально потребують на передовій. За той час цього повномасштабного вторгнення вже було передано дуже багато. Це близько двадцяти дронів, близько семи автомобілів передано на передову, бронежилети, біноклі.
Наразі працюють активісти над встановленням садово-паркової скульптури на честь героїв Майдану. Проєкт «Стилізовану свічку» підтримала місцева адміністрація. Ідея вшанувати героїв Небесної Сотні, пояснюють, з'явилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Пам'ятник саме місту Покровськ, тому що в нас в нашій громаді є люди, які загинули під обс... від обстрілів Беркуту. І е, я вважаю, що це буде правильним поставити пам'ятник в місті Покровську, і е, щоб люди знали, е, що ми на той момент вже будували нову українську історію, І ці люди поклали життя заради нашого майбутнього.
Активісти ініціативного Покровська планують не лише розвивати своє місто, але й ділитися досвідом з однодумцями з інших громад. Анастасія Дашко, Анастасія Галасюк, Михайло Мораль. Суспільне новини Донбас.